Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Поки що я один, і сьогодні заявлена моя гостя, перша моя гостя Катерина Калитко, поетеса, лауреатка Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Вона в дорозі, щойно віддзвонилась, написала, що вона буде, отож я її чекаю буквально з хвилини на хвилину. Е, сьогодні, звісно, будемо говорити про що? Будемо вітати, вітати, вітати нашу вінничанку, нашу подолянку, будемо вітати пані Катерину Калитко. А, декілька слів, такий вступний, така прелюдія невеличка до нашої сьогоднішньої розмови, декілька слів про саме Шевченківську премію. Ми багато про неї знали, багато про неї чули, багато про неї говоримо. Я трішечки структурував розмову і структурував ту інформацію, яку, в принципі, якби всі абсолютно спокійно з відкритих джерел можете почерпнути, можете побачити. Так ось, Шевченківська премія – це найпрестижніша державна мистецька нагорода в Україні, яка вручається за вагомий внесок у розвиток культури. Сама премія була започаткована на початку шістдесятих років. Одні джерела пишуть шістдесят перший, другі пишуть шістдесят другий. Це вже я маю на увазі саме на нагородження нагороджених наших митців українських. Є сім основних номінацій, а саме література, мистецтвознавство, журналістика, музика, візуальне мистецтво, кіномистецтво і театральне мистецтво. Е, ще є такий один нюанс: відзначати можуть як громадян України, так і іноземців, але іноземців тільки один раз. Номінантів висуває спеціальний комітет або визнані ним експерти. Ну і, звісно, переможець отримує медаль та грошову винагороду. Е, я розумію, що ми зараз, е, на жаль, ми зараз звикли говорити про гроші. Е, знову таки, а як у вас з деньгами? Ця фраза у нас просто не сходить з вуст. Тим не менш, грошова премія за національну, національна грошова премія Тараса Шевченка, вона є різною і в різні роки вона була різною. Зараз озвучувати не буду, можна знову-таки з відкритих джерел абсолютно спокійно подивитися, дізнатися, скільки, де, що і як. Маю сказати обов'язково, що першими лауреатами премії в шістдесят другому році стали Павло Тичина, Олесь Гончар та Платон Майборода. І свого часу нагороду також отримували письменниця та художниця Емма Андрієвська, композитор і диригент Григорій Вірьовка, письменник та громадський діяч Левко Лук'яненко, художник Павло Маков, режисера, режисерка Кіра Муратова, журналіст і колишній в'язень Станіслав Асєєв. Дуже цікава історія е, саме е, цієї Шевченківської премії. Е, маю сказати, що сьогодні, я маю на увазі саме двадцять третій рік, виникли певні певні нюанси. Я так буду говорити дуже-дуже м'яко. Певні нюанси саме у е, і призначенні, і саме, можливо, у розширенні е, номінантів цієї премії. Е, головою Шевченківського комітету е, є, я би так сказав, ще, ну, напевно, на початку цього місяця, а зараз маю казати, був. Був пан е, Юрій Макаров. Е, Юрій Макаров пішов у відставку з посади голови комітету е, Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Е, ну, а раніше, це, по-моєму, було в лютому, звідти вийшла з комітету, вийшла художниця Влада Ралко. Макаров у е, Фейсбуці, пан Юрій Макаров у Фейсбуці написав наступну е, якби пояснення або обґрунтування своєї позиції і що, де, як і чому сталося. Е, цитата. На жаль, бажання віддати шану тим митцям, які піднімають українську культуру на принципово новий рівень, залучають до неї наших героїчних вояків і мешканців звільнених територій, просувають країну в світ, наштовхнулось на агресивне нерозуміння. Знову-таки нагадаю, це цитата пана Юрія Макарова. Чимало шанованих представників мистецької спільноти і небайдужих громадян сприяли цей, сприйняли цей крок як політичну спекуляцію, намагання влади призначити своїх в лапках висуванців або применшити вагу вже визначених лауреатів. Мої спроби пояснити своє бачення, це пише пан Юрій Макаров, відкоментувати реальний хід подій, ба навіть виправдовуватися, чого я страшенно не люблю, не було почути. Активна частина суспільства переконана, що я виконую чиєсь замовлення, відпрацьовую, знов-таки в лапках, прогинаюся в лапках, ну і таке інше. Для мене це новий досвід, який я не хотів би пережити знову. Ще раз нагадаю, це цитата пана Юрія Макарова. Він додав, що його особистий вчинок не знайшов підтримки серед моїх колег, це знов-таки його цитата, членів комітету з національної премії, які вважають, що він призведе до девальвації найвищої державної нагороди, підірве довіру до неї. Ну, тут я можу ставити крапку, це кінець цитати. Е, що стоїть за цими словами? Пан Юрій Макаров запропонував розширити і запропонував зробити акценти і розставити акценти більш ширшим е, таким мазком, можна говорити, і запропонував, е, щоб перелік тих семи номінацій, які я вже говорив, був доповнений, е, не отримавши е, певну підтримку, не отримавши певне порозуміння, як щойно це було зрозуміло з цитати, він, як абсолютно відверта людина, публічна людина, він сказав, що вибачте, але я маю піти з цієї посади, і написав заяву. Відверто скажу, не знаю, чи підписана заява чи ні, чи достатньо було просто його заяви, і на цьому все закінчилося. Я думаю, що ні, ця історія ще не закінчилася, ми будемо про це говорити і будемо говорити, напевно, ще достатньо довго. Ще є одна офіційна інформація стосовно того, що на, до цього року, до двадцять третього року, як правило, всі списки подавалися і вони були оприлюднені вже на день народження Тараса Григоровича, тобто на дев'яте березня. Цього року воно відбулося трішечки, прошу проходь, трішечки пізніше, і зараз за офіційною інформацією було вирішено доповнити існуючі номінації додатковим конкурсом за внесок перемогу, а саме оголошення переможців вже визначених та за новим конкурсом перенести на двадцять друге травня, на день перепоховання Кобзаря. Ініціатива, звісно, була схвалена президентом України. І тут знову звучать фанфари, <laughs> пам-парам. Я дуже радий вітати в нашій студії поетесу, лауреатку Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, пані Катерину Калитко. Катерина, <laughs> радий, дуже радий, навзаєм.
Доброго дня. Дуже рада бачити.
А, ми сьогодні, як ви, я не знаю, як зараз пані Катерина це сприйме, але я відверто скажу, що ми сьогодні зібрались, і я так дуже попросив, і пані Катерина на це погодилась, ми зібрались утрьох. Ми удвох будемо говорити. Я сподіваюся, що зараз пані Катерина буде говорити трошки більше. А третій наш мовчазний, але дуже такий структурований і дуже цікавий, і, в принципі, основний винуватець, можна навіть так сказати, це книга. Це е, книжка, яка отримала збірка е, твоїх поезій, вісімдесят, якщо я не помиляюся, поезій увійшло. А, збірка, якщо можна, я потримаюся, хоча би потримаюся, і прошу нашого режисера показати, це «Орден мовчальниць».
Прошу, прошу.
Ми вже зустрічалися з пані Катериною і з орденом мовчальниць, ми вже зустрічалися на нашому майданчику. Ми мали честь презентувати. Ми тоді говорили, як вона виходила, де вона виходила. До речі, я наклад не пам'ятаю, відверто скажу. Але е, я навіть собі окремо виписав, що Е, в, в оформленні картини, як кажуть, як зараз написано в різних джерелах, картини до ордену мовчальниць створила українська художниця Катерина Касьяненко. Напевно, ти вибирала по імені. Ну точно, от Катерина, щоби Катерина, і потім щоби Катерина. Е, поетичні тексти супроводжуються портретами шести мовчальниць. Ну і головна мовчальниця зображена ззовні на обкладинці. Е, Катерино, от про е, мовчальниць, про е, саме цю книжку, е, про орден мовчальниць. От давай розпочнемо сьогоднішню розмову саме з них. Ти очікувала, що орден отримає таку високу нагороду?
Та, власне, ні, бо я ніколи для себе не розглядала, зрештою, Шевченківку як якусь таку осяжну перспективу.
А це якісь окремі люди? <laughs> Це окремий, ну...
Мене номінували колеги з Українського пен-центру, це була їхня ініціатива. І е, я подумала і згодилася, тому що це не перша пропозиція, власне, номінації на Шевченківку. Раніше я відмовлялася там, з різних причин, е, з політичних, зокрема, і, і так далі. Але цього року я подумала, що це справді було би для мене вагомо, бо це знак присутності в Україні в своєму часі.
А що раніше тобі заважало? Це, чи те, це таємниця? Ми зараз під час військового стану, я завжди кажу так, що можна говорити, про що, а про що не можна говорити?
Ні, чому?
Це державна таємниця чи не державна?
Ні, абсолютно не таємниця, це просто, скажімо так, міркування політичної чистоплотності.
Угу.
Бо це державна премія, і я все-таки е, воліла завжди впродовж свого творчого шляху не е, вступати, скажімо так, в ті контакти, які мені етично видавалися непевними.
Тобто тим чи іншим чином якісь можуть бути політичний окрас і так далі. І так далі.
Ну, власне, так. Тому раніше я якось цього уникала, але цього року в країні, яка веде, як я написала е, ввечері, коли стала відома інформація про шевченківських лауреатів, власне, честь отримати цю премію в країні, яка веде свою вирішальну війну.
Однозначно. Однозначно. Е, ще раз нашим глядачам і слухачам нагадай, будь ласка, як створювався Орден мовчальниць. Я в одному дописі прочитав, що е, Орден мовчальниць має свій статут, має свої закони. І перший закон Ордена мовчальниць – нікому не розповідати про Орден мовчальниць. Ми говоримо, я говорю це зараз з посмішкою. Ти перше джерело, от я хочу в тебе запитати.
Ні, це не я перше джерело, це Олександр Бойченко, редактор цієї збірки, написав таку коротку відозву на неї, це звідти цитата, та, тобто, безумовно, він посилається на бійцівський клуб Паланіка, це зрозуміло, це така метаіронія.
Угу. Угу, угу, угу.
От, але справді він, він правий, він дуже тонко відчитав цю книжку, бо е, Орден мовчальниць – це така доволі метафізична структура, це не, не існуючий насправді орден, як це можна е, легко зрозуміти. Але це спільнота жінок, яких штучно витісняли з простору, з спільного говоріння, з можливості бути почутими. І оце от зашивання рота, яке в програмному тексті, де з'являється орден мовчальниць, воно там абсолютно фізично звучить. Але насправді дуже багато жінок це переживали так метафізично, скажімо.
Е, чи отримала ти вже фідбек е, Я маю на увазі навіть не зараз, не момент Шевченківської премії, а чи отримала ти фідбек з моменту виходу на широкий загал книжки від гендерних спільнот? Чи вони сприйняли, чи вони зрозуміли, чи навпаки вони підняли те, що ми кажемо, на щит, і ось жінка, ось мовчальниця, ось орден, ось наша, на, і так далі, і так далі. Ти робила такий акцент? Чи навпаки ти хочеш, щоб був такий акцент?
Ні, я навмисне е, такого прямо пресингу е, і жирного акценту, якщо ми уявимо слово, над яким стоїть там такий червоний акцент, е, я не робила.
Угу, угу.
Мені навпаки важило, щоб кожен прочитав цей текст з площини власного досвіду. Безумовно, я мала дуже багато розмов із жінками в контексті цієї книжки, які говорили про те, про що я пишу, що вони проживали подібні досвіди. Тобто, і ця книжка не лише антипатріархальна, ця книжка про колективну пам'ять, яку найчастіше і найдовше носять в собі жінки. Тобто тут було дуже багато точок дотику і контекстів, у яких ми говорили з людьми, з читачами про цю книжку. Власне, для мене найкращий фідбек, що зараз продається вже другий наклад цієї збірки. Тобто, попри те, що тексти складні, тексти болісні, це не є якась мотиваційна література, яку легко прочитати, погортати і піти під стрибом усміхнено по життю.
Угу. Або романтизована якась, певно.
Так, так. Це складні тексти, які вимагають думання, які вимагають рефлексії. Мені окремі читачі і читачки казали, що вони от буквально по одному, по два тексти читали цю книжку, далі відкладали просто, та, тому що це, ну, поріг чутливості в кожного різний.
Угу. І досить.
Але е, ця книжка живе, ця книжка читається, і для мене це, власне, є найкращим фідбеком і найбільшою нагородою.
Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що для певного кола читачів, е- якщо вибудувати таку горизонталь, е- жінка-письменник, маю на увазі поетеса Катерина Калитко, е- назва мовчальниці, тобто вони жіночого роду, і, напевно, десь підсвідомо виникне одразу третє, яке дуже так, е- третій такий момент, який обов'язково дуже-дуже всі захочуть побачити і почути, і знайти в цій книжці. Це любов. Жінка, поезія, любов. Ось я до чого. І я от зараз передивлявся відгук, який був надрукований у Празі на е, цю збірку. Окремо виділено питання, якою є любов у цій збірці? Адресую тобі питання. <laughs> Якою є любов?
<clears throat> Любов є у цій збірці, як і завжди, у мене в житті і загалом в усіх моїх текстах, е, все присутньою.
І теж непростою, скажімо так, тому що, попри всі запевнення психологів, я не вірю в те, що справжня любов, справжнє велике почуття, я маю на увазі не лише почуття чоловіка до жінки, я маю на увазі і почуття до своєї країни, до ближнього, незалежно від його гендеру, батьківські почуття і так далі. Це завжди складне і багатовимірне почуття, в якому не буває просто, якщо це справжня любов. Вона буває гострою, вона буває е, з моментом взаємного відштовхування і, навпаки, е, дуже сильного притягування, аж такого, що людям стає боляче в цих е, обіймах. І це абсолютно нормально, про це теж треба говорити. Я не прихильниця того, щоб спрощувати штучно і явища, і суть цих явищ, і поняття. Бо є велика спокуса в тому, щоб зробити щось пласким і зручним у використанні.
Простішим.
Так, а в книжці я якраз говорю про те, що непрості і незручні речі дуже часто виявляються найважливішими, найвизначальнішими для життя.
Я е, почав сьогоднішню розмову з нашими глядачами і слухачами з е, окреслення ситуації. По-перше, я сказав, що це за Шевченківська премія, на всякий випадок. Хоча ми всі знаємо, ой, Шевченко, це, це, да, дійсно, це най-най-най-найвеличніше, що може бути, найбільша відзнака, яка може бути для митця в Україні. Дійсно, воно так і є. М- якщо ти не проти, якщо це відкрита для тебе тема, е, на жаль, у нас позитивний отакий посил обов'язково чомусь, от саме роблю акцент на слові обов'язково. Нехай це буде моє суб'єктивне, але він обов'язково має обростати якимись незрозумілостями, якимись негат... якимось негативізмом, якимись шкандалями і так далі, і так далі. Якщо ця тема для тебе відкрита, декілька слів.
Ну, в нас дуже невротизоване суспільство загалом впродовж багатьох років, впродовж дев'яти років, коли триває війна, щонайменше, і впродовж останнього року особливо гостро. Тому, якщо звернути увагу, наприклад, на соцмережеву поведінку людей, то будь-яка найменша іскра призводить до, ну, назвімо так, це гострого обговорення. Це дуже цивілізовано пом'якшуючи, ми назвемо те, що відбувається навколо, навколо, так, навколо актуальних тем.
Підбираєш слова, підбираєш.
Тому зрозуміло, що з Шевченківкою, ну, щороку відбувалися обговорення, тому що, ну, всі люди різні, всіх смаки різні. В премію переформатували в кілька останніх років. Мені, власне, дуже подобалося те, що відбувалося з Шевкомом і з іншим новим підходом до Шевченківки, коли вона, врешті, перепрошую, нікого не хочу теж образити, але запах нафталіну трошки з неї вивітрився, і вона справді почала приглядатися до знакових і визначальних явищ в актуальній українській культурі. Не просто видаватися за вислугу років як медалька, яку кудись там причеплять, а справді акцентувати щось, що важливо тут і зараз для формування порядку денного в українській культурі.
Угу.
Щороку, щороку навколо Шевченківки суперечки, якими би гідними не були лауреати. А цього року ще сталася оця якась така заминка із зміною правил прямо на дистанції.
На фініші.
Ну, власне.
Навіть на фініші.
Тому що, ну, це комунікаційний просто якийсь такий провал маленький. Все можна було би насправді вибудувати, як мені здається, грамотніше. Хтось десь не, не допрацював на цій комунікаційній ланці, тому не було дев'ятого числа оприлюднено лауреатів, тих, кого відзначив комітет уже п'ятнадцятого лютого, бо в них була ця інформація.
Угу.
І ну, люди зреагували, як завжди реагують пасіонарні українці, що це багаторічну традицію порушено, замахнулися на святиню, що, а якраз вночі був перед цим черговий ракетний обстріл України.
Угу.
І людям хотілося, це, знаєте, таке дитяче різдвяне відчуття, коли вранці ти крізь шпаринку дивишся на ялинку, а тебе до неї не пускають.
Не чіпайся на Новий рік.
Е, та, і лю- люди чекали цього оголошення лауреатів як якоїсь точки стабільності, е, протистояння оцій агресії, яку вчергове відчули цієї ночі.
<laughs>
Його не відбулося, всі дуже засмутилися, ну і почалося, знову ж таки, бурхливе соцмережеве обговорення.
Ну, тепер, вибач, маю перебивати, маємо виходити з ефіру. Тепер чекаємо двадцять другого травня.
Ну, очевидно, Канів.
Почекаємо. Ну, поки ми будемо чекати двадцять другого травня. Ой, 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 я настільки незграбно, можливо, це зробив.
А...
Я не маю права просто цього не зробити. Від е, нашої радіокомпанії «Радіо Місто над Бугом», від нашої творчої команди, від нашої технічної команди, від всіх, всіх нас, хто читав, хто не читав, хто знає, хто не знає. Ми тебе дуже любимо, ми тебе вітаємо. Приходь до нас.
І я вас дуже люблю завжди. Дуже дякую.
Прошу. Шановні наші глядачі і слухачі, е, дякую вам, що ви були разом з нами. Залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.